Привіт! Закупочки. Хліб карапешівський, тостовий. Пів кіла. Порізаний. Такі квадратні скибочки. Такий солод, чуть-чуть солодкуватий. Виробник Агроспілка Україна. Виробництво. Карапешівський хліб. Такі на, на бутерброди. Такі. Покупочки невеличкі. Пів кіла сосисок соковитих. Пів кіла сосисок. Кіла сосисок. І така буженинка. Така буженинка. Дикий кабан називається. Пахуче таке. Оце всі покупочки. Будемо бутербродики робити. Там в мене є кетчуп, соуси різні, буде бутербродики, може олів'є зроблю. Па-па. До скорих зустрічей. Підписуйтесь.